Вітаю вас, дорогі шостикласники! На уроці пізнаємо природу. Тема нашого уроку – вплив середовища на ріст і розвиток організмів. Ми з вами повинні виконати ще практичне завдання – дослідження умов росту і розвитку рослин. Мета уроку – закріпити поняття ріст і розвиток, з'ясувати, які фактори навколишнього середовища впливають на ріст і розвиток живих організмів, виконати практичне завдання, дослідження умов росту і розвитку рослин. Давайте пригадаємо, у чому неповторність нашої планети в сонячній системі, які умови забезпечують існування життя на Землі, з чим пов'язана різноманітність організмів на нашій Землі. Обґрунтуйте твердження: вода, повітря – це життя. Отже, почнемо. Ріст – це збільшення маси, об'єму, розмірів окремих органів і всього організму. А розвиток – це якісні зміни, що послідовно відбуваються в будь-якому живому організмі. Наприклад, поява квітки, розкриття бруньки або формування плодів. З усіх планет Сонячної системи життя існує лише на Землі. Тут є всі необхідні умови – повітря, вода, достатньо світла і тепла. Що ж таке середовище життя? Це та частина природи, у якій живуть організми, зазнаючи різних її впливів і самі впливаючи на неї. Існує водне середовище, наземне повітряне і ґрунтове. Сукупність усіх умов навколишнього середовища, які впливають на живий організм, називають чинниками середовища. За походженням і характером дії усі чинники поділяють на три групи. Абіотичні – це фактори неживої природи, біотичні – це фактори живої природи і антропогенні – це фактори, що зумовлені діяльністю людини.
До абіотичних чинників відноситься вода, температура, повітря і світло. До біотичних – усі живі організми і харчові зв'язки між ними. До антропогенних – розорювання степів, наприклад, осушення боліт, забруднення оточуючого середовища. Давайте розглянемо чинники живої природи. Це різноманітні впливи організмів один на одного. Наприклад, метелик живиться нектаром, при цьому він запилює квіткові рослини. Білка і лось у лісі живляться різними рослинами, тому вони співіснують і не впливають один на одного. Дятел вишукує комах під корою дерев, при цьому він знищує шкідників і допомагає нашим рослинам. Антропогенні чинники пов'язані з діяльністю людини. Це і забруднення землі, і виснаження надр, і знищення рослинного і тваринного світу, це застосування атомної енергії, це руйнування пейзажу та ландшафтів, це розорювання степів. Чинники неживої природи. Світло. Воно необхідно рослинам для фотосинтезу. Тобто під дією світла рослини утворюють органічні речовини з неорганічних, при цьому виділяється кисень, необхідний для існування тварин і людей. Впливає світло на температурний режим планети. Тварини, які мають розвинуті органи зору, успішно добувають собі їжу. Сова, наприклад, полює уночі, а сокіл – удень. Світло впливає на ріст, цвітіння і плодоношення рослин. Повітря є джерелом кисню для дихання, має вуглекислий газ для рослин, який необхіден для фотосинтезу, захищає землю від надмірного перегрівання чи охолодження, захищає від сонячної радіації, сприяє розселенню організмів, переносячи насіння та плоди. Температура як чинник неживої природи.
Від неї залежить перебіг хімічних явищ, що постійно відбуваються в тілах живих істот. Деякі організми здатні жити при високих температурах, а деякі здатні жити навпаки при низьких температурах. Температура середовища має особливе значення для холоднокровних тварин. Вони активні лише в теплу пору. Вода. Значну частину маси тіла організмів становить саме вода. Рослинам вода потрібна для поглинання неорганічних речовин з ґрунту. Вода може бути середовищем життя організмів, потрібна деяким організмам для розмноження, сприяє розселенню організмів, переносячи насіння та плоди. Отже, діти, освітленість, температура, вологість, наявність повітря є визначальними чинниками неживої природи, що впливають на живі організми. Давайте відпочинемо і виконаємо гімнастику для оченят разом. Перейдемо до виконання практичного завдання – дослідження умов росту і розвитку рослин, а саме залежність росту і розвитку рослини від температури і світла. Отже, кожна рослина може рости лише в певних температурних межах. Світло теж впливає на ріст і розвиток рослин. Має значення не тільки інтенсивність світла, а й тривалість освітлення протягом доби.
У темряві хлорофіл не утворюється і фотосинтез не відбувається. Хід практичного завдання. Насіння гороху замочити у воді, і як тільки воно почне проростати, висадити у ґрунт. Або можна використовувати субстрат. Далі буде відеоінструкція. Після появи сходів на п'ятий день виміряти їхню висоту і вазони перенести у різні умови вирощування. Перший у темну камеру при температурі двадцять-двадцять п'ять градусів, другий у темну камеру, але при температурі від одного до п'яти градусів, третій на світлі при температурі двадцять-двадцять п'ять градусів, четвертий на світлі, але при температурі від одного до п'яти градусів тепла. Через вісім днів рослини знову виміряти і результати спостережень занести у таблицю. На екрані ви бачите мою таблицю. Вдома ви креслите ваші робочі зошити теж. І відмічайте усі умови вирощування і результати ваших особистих спостережень. Можна це зробити у вигляді відео. На основі отриманих результатів практичного завдання зробіть висновок, які саме чинники впливають на ріст і розвиток рослини. Давайте перевіримо свої знання. Дайте відповідь на запитання, що називають середовищем життя організмів, які чинники живої природи існують, які чинники неживої природи ви знаєте, що таке антропогенні чинники. Для цього, дітки, зверніться, будь ласка, до матеріалу нашого відеоуроку.
Будь ласка, дітки, дайте відповіді на запитання. Яке ваше найбільше досягнення сьогодні на уроці? Який ваш найбільший успіх? Чому і як ви його досягли? З яким настроєм ви закінчили урок? Домашнє завдання – опрацювати наш відеоурок, вивчити основні поняття з теми, виконати практичне завдання. Дякую за увагу! Бажаю вам успіхів!